Б'ють комп'ютери, трощать стільці, виламують двері. В такий спосіб ці хлопці борються з гральним бізнесом. Тієї злощасної ночі шестеро людей увірвалися до чергового закладу з автоматами. В руках чоловіки тримали металеві труби й палиці, розгромили все. Тепер кожного з них відстоює група підтримки.
Оголосив війну саме незаконному гральному бізнесу, який здійснюється на кожному кроці в Києві, за умови злочинної бездіяльності саме правоохоронних органів.
Після погрому на Робін Гудів одразу вийшла поліція. Патрульні їх затримали недалеко від місця пригоди. Відбулася навіть справжня гонитва. З машини нападників вилучили плазмовий телевізор і близько трьох тисяч гривень. Їх звинувачують у крадіжці. Дружина ватажка Юрія Заболотного те, що чоловік щось міг вкрасти, категорично не вірить.
Я ніколи не повірю, що мій чоловік міг заради якогось телевізора чи якоїсь там суми грошей втратити діло свого життя, бути позбавлений своєї родини.
Не вірять в історію про пограбування й друзі затриманих. Під Солом'янським судом зібралося чимало людей.
Ганьба! Ганьба! Посібники сепаратизму!
Запобіжний захід окремо обирають кожному з Робін Гудів. Руслан – громадянин Грузії. В погромі участі не брав, а знімав усе на відеокамеру. Суд арештував його на два місяці.
Подозрение вообще ничем не обосновано. Те действия, которые они делали, они носят определенный характер, но это в любом случае не разбойное нападение, которое говорит правоохранительные органы. То есть сейчас мы намерены подавать апелляционную жалобу.
Один із затриманих, Валерій Самойленко, не раз брав участь в АТО. Адвокат надає судді позитивні характеристики.
Хоча мене трохи хвилює, звичайно, ситуація, не кожен день захищаю захисників вітчизни.
Валерія, Юрія Заболотного і ще одного погромника суд таки пожалів і відпустив під домашній арешт. На чоловіків удома чекають діти та дружини, а вони єдині годувальники своїх сімей. А от інших трьох на час розслідування відправили в СІЗО.